Здох, бустера накинув собі на акумулятор і завів машинку. Не було бустера, хрен би я її завів би. Зараз визивав би якийсь таксі з цим, з проводами. І то зараз хто літом їздить з тими проводами. Бустер ProCraft. Ціна, якщо на даний момент я не помиляюся, 2300, здається, він коштує. Він йде на це на GS12 на 12 тисяч міліампер. Но заводить любу машину. Ось недавно теж на проводах батюшки машина здохла. Йдуть з кладбища до своєї машини, дай. Це бачив, щось мужик акумулятора поніс. Кажу, у мене бустер є, якщо що треба, підійду, зараз заведу. Він каже, щось да, щось не можемо завести. І провода були у них, а провода хренові. Бустером тільки підійшов, кляцнув і все, і завели машину. Так що кому треба бустер, будь ласка, ProCraft 2300, штука реально класнюча. Можна і телефона зарядити, можна і машину завести. І плюс в нього ж дивіться, скільки різних всяких тут йде насадочок, всяких різних. Тобто, ну, реально штука класнюча, ProCraft, 3 роки гарантії, відправка по всій Україні новою поштою.